Проект обласного бюджету дві тисячі дванадцять затвердили на черговому засіданні колегії облдержадміністрації. За даними фінансистів, прогнозований обсяг загального фонду бюджету наступного року складатиме майже триста п'ятдесят сім мільйонів гривень. Левову частку надходжень в краї очікують зібрати з податку з доходів фізичних осіб.
Прогноз надходження податку на доходи фізичних осіб розраховано виходячи із прогнозного фонду оплати праці на наступний рік, і він у нас буде в сумі вісім і два десятих мільярда гривень. Та з врахуванням соціальної пільги та соціальної знижки. І в результаті обрахований в цілому по області податок з доходів фізичних осіб в сумі один і два десятих мільярда гривень. До обласного бюджету триста вісім мільйонів гривень. Ріст податку на доходи фізичних осіб складає одинадцять цілих чотири десятих відсотка.
Крім того, більше ніж цього року планують зібрати сплати за користування природними надрами, видачу ліцензій та сертифікатів, плати за право на торгівлю. Новий документ передбачає і кращі за торішні макроекономічні показники. Серед них заробітна плата працівників бюджетної сфери. Протягом дві тисячі дванадцятого вона має зрости в середньому на двадцять один відсоток.
Буде вона зростати протягом року п'ять разів. На перше січня, що якщо в грудні місяці у нас ми маємо заробітну плату тисячу чотири гривні. З першого січня вона буде складати тисячу сімдесят три гривні і зросте до першого грудня на тисячу сто тридцять чотири гривні. До тисячі сто тридцять чотири гривні. Також те, що цікаво працівникам бюджетної сфери, буде зростати також п'ять разів і розмір посадового окладу працівника першого тарифного розряду єдиної тарифної сітки. Якщо в грудні місяці ми маємо шістсот п'ятдесят чотири гривні розмір першого заробітного окладу першої тарифної сітки, то в січні будемо мати сімсот сімдесят три і зросте до першого грудня, грудня на вісім, до вісімсот тридцять дев'ять гривень.
Прогнозується також і підвищення стипендій студентам профтехзакладів і вишів. Крім того, значно мають зрости інші соціальні виплати. Приміром, допомога при народженні дитини на кінець дві тисячі дванадцятого підвищиться. За першу дитину до двадцяти дев'яти тисяч гривень, за другу до п'ятдесяти семи тисяч, за третю і кожну наступну дитину до ста п'ятнадцяти тисяч гривень. За словами Сергія Пенюшкевича, новий бюджет краю передбачає і зростання так званих фінансових нормативів у галузях освіти, медицини.
Населення для надання медичних послуг фінансовий норматив складає п'ятсот п'ятдесят сім і три десятих гривень на жителя. Це на сто сім і чотири десятих гривна більше. В галузі соціального захисту населення на одного підопічного в будинках-інтернатах норматив складає двадцять п'ять тисяч дев'ятсот сімдесят два і п'ять десятих гривні, що на три тисячі п'ятсот шістдесят п'ять і дев'ять десятих гривень більше, ніж у цьому році.
Згідно з проектом обласного бюджету дві тисячі дванадцять, стовідсотково будуть профінансовані заробітна плата бюджетників та оплата за енергоносії у закладах бюджетної сфери. Зростуть видатки на харчування у соцсфері та на придбання медикаментів. А от щодо капітальних витрат, то поки що фінансовий документ передбачає лише двадцять дев'ять мільйонів шістсот тисяч на установи обласної комунальної власності. Проте вже у лютому при уточненні бюджету очікують додаткових грошей на ці видатки. Загалом видаткова частина бюджету дві тисячі дванадцять складає два мільярди триста мільйонів Гривень, а це на триста сорок чотири мільйони більше за цьогорічні показники. Анна Чешук, В'ячеслав Добровольський, Подільська панорама.